І от сьогодні ми подивимось з вами дуже коротко на те, а що ж Слово Боже говорить про піст. Ми не будемо розглядати дуже широко, але так декілька тезово, декілька місць подивимось. Якщо ми подивимось на історію Ізраїля, історію людства, то піст, він як регулярна практика життя ізраїльського народу був. Спочатку Бог дав приклади. Подивіться, Мойсей, через нього Бог дає закон свій, але Мойсей йде на гору і 40 днів поститься, отримав, народ згрішив, він розбив скрижалі, іде назад і 40 днів ще перебуває в молитві і пості. Ісус Христос приймає хрещення, іде в пустелю, 40 днів постить. Давид, Ілія, царі Ізраїля. Але головне, що Ісус, наш приклад, Він постив. Коли його запитали, а чого твої учні не постять, як Івана Хрестителя? Ісус відповів, каже, коли шлюб, сьогодні ми ранком говорили про це з служителями, ми приходимо сюди в неділю, я говорив про зовнішній вигляд служителя. Мені дуже оце подобається кожну неділю при галстуках, при всьому. Ви знаєте, я приходжу на шлюб. Я є частинка церкви, як і кожен із нас. А Ісус каже, церква – це наречена моя. І я, як наречений, приходжу Духом Святим сьогодні, в неділю, в особливий день, на зустріч зі своєю церквою. Я хочу, Господь каже, і духом, і тілом поклонятись йому буду. Це не повинно бути якийсь ритуал, що всі приходять, тільки галстук такий, сорочка така, бо колись і це зробили браття наші були, що сказали тільки без галстука і на останній гудзик, щоб защібнуто було. А чому без галстука, я питав? Або галстук показує вад. Ну, як ви приходите на шлюб? От скоро у нас багато молодих дівчат, братів, шлюб буде, вас запросять. Як ви прийдете? Так, як ви прийшли сьогодні? Напевно, ні.
А я прийшов сьогодні на зустріч з Ісусом Христом. Він тут. Я хочу показати і в молитві, як я славлю Його. Написано, мужі Божі будуть піднімати без ропота свої руки в молитві до Господа. Вони будуть славити Його. Я на початку служіння став там ззаді і дивлюсь, тут на першому ряду 3-4 одинокі ручки піднялись і славлять Бога. А ззаді всі поза захисту. Тоді чому ви приходите сюди? Слухайте, тут Дух Святий приходить, тут Господь. Він дає силу, зцілення, благословіння. Він реальний тут. Реальний. Він не фізично реальний, але це ж світ духовний, він тимчасовий, неправдивий, не матеріальний, а духовний реальний. Як ти себе ведеш? А коли тебе ніхто не бачить вдома, ви молитесь? Як ви молитесь? Ви схиляєтесь на коліна перед ним? Чи сидя на дивані, ноги на табуретки, з тарілкою на пузі, з пультом в руці, Боже, благослови мене. Як ви молитесь? Він же ж бачить це. Слухайте, давайте не будемо ритуальними людьми. От на шлюб ми приходимо, нас запросили. Як ми з радістю приходимо, тут наречений і наречена. Дівчата, я вам, сестри, не буду говорити, ви всі живете цим. Хто ще не одружився, не вийшов заміж, уявляють, як я буду нареченою, яке плаття. Ні, не таке. Тато, мама там уже, давай мені от таке, все, нікуди не піду, бо тільки таке. У мене мої племінниці, коли виходили заміж, то їхні батьки таке бідні були. Слухайте, ми приходимо на зустріч з ним, на шлюб ваш. Він каже, що колись станеться шлюб Агнця з церквою, в його другий прихід, видимий, коли видимо Ісус прийде і стане на землі і збере всіх віруючих. Питання, чи Він збере вас, чи ви є частинка церкви. Якщо ви горда і егоїстична людина, тоді треба просити: Господи, забери мою гординю. Забери, Господи. А Він робить це і забирає потихеньку.
Вихід 34:28. І він був там з Господом 40 день, 40 ночей, хліба не їв, води не пив, і написав на таблицях заповіту 10 заповідей. 40 днів, 40 ночей. Бог ніде не говорить, скільки ми повинні постити. Для чого піст? Тільки в одному місті Ісус Христос говорить, цей вид бісів виганяється тільки постом і молитвою. Тобто Він тим підтвердив, що ти і я можемо щиро, прийшовши до Нього, ще й прийшовши в піст молитву, будь-якого біса, яку хворобу вигнати іменем Ісуса. Чи ми робимо це? Як Бог дасть, так і буде. А Він каже, реально, якщо ти станеш в піст, звернешся до Нього, тоді надзвичайна сила Духа Святого сходить на тебе, і ти можеш наказувати й бісам. Коли ти нічого не робиш, а потім помоліться, пастор, служитель, просто брат, сестра, помоліться хворі, да, зараз, і виконуєш ритуальну бла-ла-ла. І нічого не працює. Чому? Піст і молитва. І взяли вони їхні кості і поховали під тамариском в Явеші, і постили 7 день. Вони печаль мали, сум за загиблими, і вони сумували і постили, щоб зробити якийсь акцент, що це дійсно хтось відійшов, щось сталося. Далі. І присягнув Давид, говорячи, нехай зробить мені Бог і додасть, якщо я перед заходом сонця скуштую хліба або чого-небудь. Зранку до вечора. Зранку до вечора. Та що ж тут такого? Іноді зранку запізнюєшся, побіг, ні поїв, нічого, аж вечором прибіг, поїв. Хіба ж то піст? А ви попробуйте, скажіть, Господь, заради тебе. У мене є питання. Я буду постити сьогодні зранку і до заходу сонця. Це буде зовсім по-іншому. Лукавий прибіжить і скаже, ой, ти пити хочеш, ой, ти їсти, а диви, які тут бутерброди, а диви тут щось. І в тебе почнеться. Але ти кажеш, Господи, я роблю це заради Тебе, щоб Ти дав мені відповідь. Бог дивиться на твоє серце і буде давати відповіді. Тобто немає значення, який піст, чи 40 днів, чи 7 днів, чи 3, чи зранку до вечора ти будеш постити. Але щирість твого серця. І далі, про що ж люди постили?
Чого хотіли люди через піст? Дивіться, допомоги. В основному ми йдемо в піст, коли нам щось треба особливе від Бога, щоб показати і тілом, і тим, що я утримуюсь від їжі і питва, що це особлива молитва. Боже, зверни увагу. Пам'ятаєте, тут така історія, 2 Хронік 22, прийшли і сказали Йосафату, царю, прийшла на тебе сила селенна з того боку моря, з Сирії, і ось вони в Хашон-Тамарі. І злякався Йосафат. Зараз вон там Сирія, російські війська були, бомбили там все в Сирії. І каже, прийшли туди сила селенна. І злякався цар. І що він зробив? І постановив звернутись до Господа. Коли в твоєму житті починається якась біда, якась, ну, біда – це голосно сказано, тому що кожен день у нас є проблемки, невирішені. Постановив він звернутись до Господа. І наступний крок, що він зробив, щоб це реально була відповідь від Бога. І він проголосив, як цар, піст на всю Юдею. Піст не для себе, не для своїх служителів, а піст на всю державу. І знаєте, люди всі зрозуміли. Якщо ми не будемо постити, зараз ця навала прийде, переріже всіх, повбиває і знищить всіх. Вони стали в піст. І який піст? І зібрались юдеяни просити допомоги від Господа. Поприходили з усіх юдиних міст просити від Господа. Хочу вам сказати, що запишіть, може, собі. Ми будемо практикувати щомісяця один день посту. Кожна остання п'ятниця місяця, зранку, зночі, до заходу сонця ми будемо робити молитву піст. Я думаю, в кінці місяця є за що попросити, що не збулось, і попросити у Бога на майбутній місяць. Амінь. Отож, остання п'ятниця кожного місяця ми оголошуємо в церкві піст і молитву.
Це буде залежати особисто від вас. Ніхто вас не буде ні контролювати. Нагадувати будемо. Якщо ви хочете мати успіх, і дома, робота, сім'я, діти, все, фінанси. Я думаю, є потреба, будемо молитись, постити. За що ми будемо молитись? Перше. Піст молитви всієї церкви. Ми потребуємо за Божий захист нашої держави, України. І не тільки військовий захист, а економічний, політичний. І ото, що робиться в Києві. Ми молимось за захист держави. Друге, за Божий захист в наших сім'ях, щоб Дух Святий дав мир в кожну сім'ю, дав мудрість чоловікам, дав мудрість жінкам. Як вчити дітей? І знов-таки не вчити, а своїми вчинками показувати, як жити. Третє. Молимось за допомогу проповіді Євангелія у Львові і в області. І четверте, потребуємо допомогу в будівництві. Неначе ми стільки молимось, а щось далі продовження нема. Ви знаєте, я бачу, це нормальний йде процес. Ми в понеділок з братом Андрієм Ничком підемо вже на ту фірму, де продаються матеріали по Армстронгу. І нам з знижками зробили під балкон весь підшитий, якраз отут найбільше, що торчить ті труби. Це десь буде біля 24 тисячі гривень. Це багато? Спочатку нам дали суму 145 тисяч. Як кажуть, ощутите разницю. 145 тисяч і 24. Тобто це $1000. Ми будемо закупляти, ми збирали і, будь ласка, жертвуйте, тому що нам ще потрібно велику стелю підшити, а її не можна підшити просто так. Тут будуть сверлити в балкон, підвішувати, нема проблем. Там же нам заборонено сверлити в оці ферми, заборонено сверлити в плити того свода, тому що це бетонна конструкція, і не можна ні одного засверлити дюбельочка. І сказали, що нам треба між цими фермами класти труби спеціальні профільні через кожні 3 метри, між ними також зварювати і робити таку решітку, на яку вже знизу вішати цю систему. Це ще додаються труби, роботи. Тобто Бог забезпечить, забезпечить, яка частина твоя там буде, просто-напросто. Це далі, ще одне благословіння на посвячення і освячення віруючих на вірність в служінні Господу. Амінь. Останнє, чого я хотів сказати, це піст сам. Сам піст, який відбудеться, ми планували їхати в Карпати, але він буде у нас в Брюховичах, як її звати? Перлина Львова, так, дякую. Перлина Львова. Я хочу звернутися в першу чергу до всіх служителів. Бог дуже серйозно змінює зараз нашу церкву. Я хочу звернутися до служителів. Що таке піст? Піст – це коли ми приїжджаємо 9-10 година в п'ятницю, ми перебуваємо там до ночі, ночуємо, ранком встаємо, продовження, і 12 година ми їдемо. Я завжди кажу, що перші 5-6 годин – це ми тормозимось від життя у Львові, від нашої роботи, від сімей, від спілкувань, від всього того бігу, яким ми біжимо щодня. І потім тільки Бог починає говорити щось. Мінімум 5, 6, 7 годин, поки ми приходимо. Якщо ви приїжджаєте туди і потім їдете додому, можете не приїжджати. Серйозно. З сьогоднішнього дня, з цього поста, не хочете, не треба. Раз в 4 місяці ми говорили, відпросіться з роботи, візьміть за свій рахунок раз в 4 місяці один день. Якщо ви на навчанні, попросіть, вас відпустили. Кажу вам секретну фразу. Ні один директор, ні один викладач не скаже нічого проти. Я їду з церквою на піст. Я є служитель. Все. Я не чув, щоб хтось відмовляв. Один день в 4 місяці посвятити Господу, тому що субота в основному вихідний у всіх. Так що, будь ласка, якщо ви приїжджаєте, побули, їдете додому, знов пірнули в життя, хочете ви того чи не хочете. Їсти ви будете, не їсти, не має значення. Ранком, може, в суботу знов приїхали на пару годин, Піст – це не семінар, піст – це не проповіді. Піст – це є піст, наше перебування з Господом. Дехто їде щось почути, якісь проповіді. Да, там будуть і проповіді, і дослідження, і наше спілкування з Богом. Але візьміть оце посвячення. Господи, я хочу бути в Твоїй присутності, бо в мене є питання. Я хочу це серйозно показати Тобі. Я цю зарплату, що повинен за один день заробити, за місяць, я посвячую її Тобі, але я хочу бути там, щоб Ти говорив до мене.